Привітик, привітик, привітик. Ну що, мої нові будвацькі оповідочки. Ми з вами знаходимося саме у центрі Будви. Ось там море, Адріатичне, чудове лагідне море. Ви прям виходите, одна набережна, там далі друга, море теплесеньке, в районі 23 градусів. На жаль, в мене ще не було можливості поплавати, але обов'язково буде. Я просто обіцяю сама собі і вам. Там продають помаранчі, 1,5 долари, але ж коли мандарини, коли я виглядаю свого готелю, з вікон ростуть ось такі, але ще зелені мандарини. Це так чарівно. Коли ми їхали в Котор, скрізь по дорозі обабіч росли гранати. Тобто ось туди набережна, скрізь багато готелей. Ось такий готель Резиденс, це будівельна компанія Рів'єра, яка буде будувати ось тут два величезні хмарочоси. Туди далі ми бачимо Будвацький хребет гір, чарівні, гарні. А ось тут це той базарчик, про який розповідала, де працюють мої дві подружки, чорногорки, Лілія і Бранка, у яких я дуже часто купую фірмові італійські речі, які вони привозять з Флоренції. До речі, з Фьоренца, так? До речі, зараз дуже гарні дисконти по 10, по 15 євро на одиниці. До речі, цю сукенку з льону, льняну, італійську, я купила так само у Лілічки. Так що ось така краса красива. Тепер я хочу вам ще розповісти, тут багато що можна купити. Хоть. Ось таких компаніях можна замовити собі екскурсії. Ми з вами вже були в екскурсії в Дубровніку, але ми їхали по ходу з нашим туроператором «Акорд». Тут можна так само, хто хоче, напевно, самостійно, Дубровник, наприклад, 50 євро. Скадарське озеро, все включено, там можна похарчуватися 50 євро. Далі, Которський залив 40 євро. Це на кораблику, на човнику. Так, далі, що тут ще є? Тут ми відвідуємо Тіват, Котор, Пераск, острова Перасту, Герцег Нові. Каньйони теж 50 євро, чудова екскурсія. Ну що, а тепер, напевно, давай закінчимо. Хоть. Це у нас карта Чорногорії. Хто бажає чудовий собі рушничок з гербом Чорногорії або з картою, так само можна їх придбати. Ну що, я вже багато про що вам розповіла. Сьогодні в мене ще буде екскурсія і не тільки, це буде шопінг на Зелену п'яцу. Це базар, який знаходиться в самому центрі, біля готелю Авала, це біля основного входу в старе місто Будва, отель Авала, і там Нікрополь знайдений, там, де балеринка та чудова і чудовий пляж Мограч, так?
Могран, Могран. Там знаходиться цей базар, самий смачний першут, малинова настояночка, смаколики з трюфелями, різні намазочки. Це все можна придбати там по дуже помірним цінам. З моєї точки зору, пришут чорногорський нічуть не поступається пришуту італійському або хорватському і хамону іспанського, але ціна тане, як кажуть чорногорці, дешевше. Ну що, мої любі, ми вже будемо закінчувати. Це знову ж таки оглядові оповідки. Я вам розповідаю про те, як не за всі кошти світу отримувати задоволення. Сьогодні вже кінець жовтня. Ви знаєте, в мене таке бажання, у нас вдома 0 градусів в Україні. Я вже собі думаю, як би мені знайти якогось перевізника, щоб тут затриматися ще на 2 тижні, тому що тут 2 тижні буде 23 градуси моря і 23 градуси повітря. І залишитися тут, тому що в мене тут є друзі, і Ліля, і Бранка, і Світочка Раца, яка мешкає Світі Стефан, в Святому Стефані, у них там свої готелі. І мені так хочеться ще тут побути, адже це крайні дні, і вже треба буде збирати куферки, і ми їдемо в Сербію, Сербію, Румунію, а потім вже до Львову. Ну що, я чітко розумію, що я сюди приїду до своїх друзів і буду вам ще багато про що розповідати, але це вже буде іншим часом. А зараз по програмі «Зелена п'яца», Старе місто, море і купа, купа, купа розмов, задоволення і настрою. До нових зустрічей з Будви. Мій новий репортаж в новому чудовому льняному італійському платячку від Бранки і Лілі, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!